Дві помилки під час мульчування грядок. Увага! Зараз буде нова рубрика «Поради від ледарюги». Я, як ви знаєте, терпіть не можу полоти свій город, тому в мене всі мої грядки замульчовані. Одна баришня мені написала: неправда, не може такого бути, щоб з-під мульчі не ріс бур'ян. Неправда, таке саме і буде, якщо ви будете правильно їх мульчувати. Перша помилка. Якщо ви мульчуєте грядки товщиною менше, ніж 10 сантиметрів. Дійсно, тоді буде лізти бур'ян. Мульчуйте товстіше і буде вам щастя. І друга помилка. Якщо ви мульчуєте скошеною травою, і скошена трава має своє насіння, колоски. Звичайно, вони у вас зійдуть і будуть колоситися на ваших грядках. Зараз покажу, яка в мене товщина мульчі. Ось, наприклад, помідорна грядка. Ну, ось дивіться, скільки в мене мульчі насипано. Це вона вже навіть спресувалася, навіть не знаю, де там земля. Хороший такий шар. Можуть виростати бур'янчик ось тут біля стовбура, бо тут ми ж не мульчуємо прямо в притулок до стовбура. Ну, нічого страшного. О, ось один. Ну і що? Нічого страшного, взяли його так і викинули. Все. І ось таким чином в мене замульчовані абсолютно всі мої грядки. Абсолютно. Ми мульчуємо скошеною травою, бо бачите, скільки в нас її можна косити. Повно.